Кузнецовськ досі чекає розширення очисних споруд. Комплекс мали здати в експлуатацію ще з пуском четвертого енергоблоку Рівненської АЕС у дві тисячі четвертому році. Проте ця обіцянка, як і ряд інших, залишилась на папері. Тим часом міські очисні споруди працюють із навантаженням. Обладнання застаріло. Капітальний ремонт провести неможливо через непідйомні для міста суми.
Цього обладнання достатньо. Одна є тільки е, така на, з часом нажита проблема тим, що воно постаріло, це обладнання, і воно потребує капітальної заміни, повної даже заміни. От, скажімо, як ви бачили на решітках, їх вже немає. Ми там, що можемо своїми силами, в межах своїх сил і коштів, ми це все відновлюємо, щоб була якісна очистка. А є зараз новітні технології, які нам не по силам освоїти, тому що у підприємства таких коштів немає, підприємство збиткове. Через це ми просимо владу, пишемо листи, блін, для того, щоб нам виділили кошти, відновити решітки, тому що від того, яке буде, як буде чистіша вода на первинних етапах очищення зроблена, тим краще вода буде скидатися в річку Стир.
Очисні споруди проводять очистку стічної води механічним, біологічним і знезаражуючим методами. Крім цього, методом підсушування на спеціальних майданчиках виконується обробка осаду, утвореного в процесі очистки. Спочатку з води за допомогою трьох решіток видаляються нерозчинні речовини. Потім стоки самоплинно потрапляють на чотири піскові майданчики, звідки прямують до шістнадцяти первинних відстійників. Після механічної очистки стічні води очищуються біологічним методом. На чотирьох біофільтрах через зернисте щебеневе завантаження проходить фільтрування.
Цей процес був зроблений давно, тридцять років назад. За цей період ні разу тут ніхто не поновлював цю е, бактері... бактерії ці. Я знаю, що колись розказували старі працівники, що привозили ці бактерії там в спеціальних якихось ємкостях, розливали їх по цих фільтрах, щоб вони відновити їхню цю флору, яка буде знову очищати. Ну, на даний час у нас немає цього активно, тому стоїть питання, щоб їх зробити реконструкцію.
У результаті використання населенням господарсько-побутових новинок на поверхні стічних вод утворюється біоплівка.
Люди купляють миючі засоби, різні порошки, гелі, які хорошо видаляють жир. Але очисні не зовсім можуть з ними справитися, тому що концентрація їх починає рости. Крім того, населення зараз бореться за економію. Ставлять лічильники. Дуже масово люди поставили багато лічильників, вони економлять воду, цим самим економлять свої кошти. Але як скидали вони свої відходи, ті самі кількості скидають. І вони тоді виходить, що на той самий, якщо, скажімо, на об'єм вісімнадцять тисяч метрів кубічних попадало там, скажімо, третя частина Побутових таких відходів життєдіяльності. То тепер обсяги зменшуються стоків, да? А кількість цих речовин, які скидають, залишається то, ну, та сама, а то навіть не збільшується. Через те, відповідно, треба нові технології приміняти, щоб краще вони очищали. Тому що коли боролися з милом господарським і туалетним, порошок там лотос був. Тепер ви бачите зовсім інші автоматичні порошки, які видаляють все і все, вимивають жири. Споруди вже застаріли своїми методами ці очистки цих речовин.
Після очистки в чотирьох вторинних відстійниках стічні води знезаражуються гіпохлоридом натрію. Мул потрапляє на спеціальні майданчики, а продезінфікована відстояна стічна вода скидається у річку Стир.
Перевіряють, скільки там є цього гіпохлориту натрію в стічній воді, щоб воно було немало, щоб було достатньо для того, щоб бактерії ці загинули, і не перевищило для того, щоб не скинути лишній гіпохлор, ну, хлор, скинути вже в річку Стир. В природу скидається тільки вода. Все лишнє захоронюється на очисних на звалищі, закопується все.
Що дві години працівники відомчої лабораторії при ка ем ка пе проводять аналізи на залишковий хлор. Щотижня здійснюється комплекс аналізів на виявлення у воді хімічних елементів, розповіла начальник лабораторії ка ем ка пе Мар'яна Гаврилюк. Міські очисні споруди працюють цілодобово, забезпечуючи безперебійність комфорту городян, які ніде правди діти абсолютно нехтують правилами користування каналізацією. Проте місто росте та розвивається, стаючи вимогливішим у всьому. А питання розширення очисних споруд Кузнецовська досі залишається відкритим.
Ну, якщо сказати так по об'ємах от стічних вод, по об'ємах в метрах кубічних, то вони працюють в межах е, своїх е, допустимих навантажень. Але, як я вже сказав, так як населення використовує новітні миючі засоби, новітні е, розробки, то хімічні, то воно працює з перевантаженням, тому що ці всі речовини, які скидають побутові води населення, ми не зможі, не в змозі достатньо очистити, так як зараз вимагають цього світові стандарти.